Слава Ісусу Христу! Вже триває який там сотий день війни, і наша боротьба триває, і триває по-різному. Хтось платить і боронить державу своєю кров'ю, зусиллями, мужністю, відвагою, а хтось своєю жертовністю. І мені, як священникові, також доводиться зустрічатися з різними людьми, і з тими, хто кров'ю і зі зброєю в руках, і з тими, хто тут, в глибині тилу, продовжує вести боротьбу. І здається, що часом ми звикли до того, що боротьба триває і можна осторонь залишитися збоку. Я погодився після чергової поїздки на цих кілька слів для того, щоб пригадати нам, що наша боротьба, боротьба всього українського народу дуже і дуже важлива і потрібна зараз і на всіх рівнях, кожний у своїй можливості. Я часто зустрічаюся з людьми, які справді, не маючи в руках зброї, але роблять дуже багато. Наприклад, не задля ради реклами, але, наприклад, будівельна компанія, з якою маю давні стосунки, компанія «Аврум», яка передала за час війни вже ну, не один десяток автомобілів для війни, для перемоги. Зокрема, через мене, це вже, напевно, четвертий чи п'ятий автомобіль, який передав підрозділи наших військ, привіз, дає, докладає зусилля для того, щоб військові мали чим їздити, воювати, возити військовий реманент і різні тилові потреби влаштовувати. Сьогодні ми повезли, возив автомобіль «Івеко» вантажний, який дуже був потрібний одному з підрозділів спецпризначення, які працюють на гарячих відділках нашого фронту. І я бачу також і людей, які, можливо, не маючи таких великих можливостей, але в міру своїх можливостей багато служать і побиваються. І це є, наприклад, в мене парафіяни, які регулярно намагаються дати якусь солідну частину своїх прибутків для того, щоб, отче, ви знаєте, куди передати на запчастини, на ремонт, на якісь потреби тилові, які потрібні для військових. І це прекрасно, що такі люди є. І я дякую всім цим людям. Так само, як люди таких досить професій технічних, оскільки часто відвожу автомобілі, є потреби з ремонту автомобілів. І, наприклад, <laughs> мій сусід Василь Закриничний, який має гараж на моїй вулиці, регулярно своїм коштом, зусиллями ремонтує ті автомобілі, бо відчуває, що це його внесок, хоч він сам військовий, але е, має хобі, і в цьому хобі він знаходить час для того, щоб послужити, ще більше зробити щось для того, щоб перемогти. Чи люди, пенсіонери, які якоюсь своєю дрібною пожертвою, як би здавалося нам, але дуже потрібною і ефективною, докладаючись кубка до кубки, маємо можливість придбати якісь вагомі цінні запчастини для того, щоб зремонтувати бойові колісниці, як ми часто називаємо ці військові автомобілі. Тому я дякую всім цим людям, які не є байдужими у теперішній такий дуже важливий для нас час. Стосовно цієї поїздки, що мене здивувало, бо кожна поїздка має якісь особливі моменти, і в цій поїздці мені Бог дав звернути увагу на таку річ, яка на, на командування частини. Коли вже влаштували всі паперові справи і передали автомобіль, все, оформили печатки і папери, поговорили, помолилися з військовими. І потім каже цей офіцер, який відповідав за, за мене і моє <laughs> за автомобіль, каже, командир хотів би ще з вами наш поспілкуватися. Я був здивований, коли ми запросили в кабінет, гарний поважний дядько, такий досить високий, статний, світлий. От, подарував шеврон і каже, я ще вам таки дам пагончик генеральський. І я думав, що то він просто щось так жартує. Потім, як виявилося, там каже, у нього генерал, генерал. Потім, як виявилося, що це не позивний генерал у нього, а генеральний генерал-полковник, поважний чоловік, але мене здивувала його така людяність, світлість, приємність, щирість і загальнолюдська така теплота. І потім мені стали зрозумілим от мої враження від зустрічі з бійцями того підрозділу. Люди були, вони навіть якщо матюкалися, то вони якось то дуже злагідно і по-людяному робили. Їхня мова, їхня поведінка, вони були, знаєте, як часом є діти, коли там можна побачити різні сім'ї, десь неблагонадійні сім'ї, і там діти такі якісь смикані, дьоргані, вони такі прикрі і гострі, колючі. А, а подивитися, наприклад, дітей з такої з достатньо здорової християнської людяної сім'ї, діти будуть по-інакшому виглядати. От в тому підрозділі військові виглядали дуже і дуже, я не хочу образити інші підрозділи, але дуже мені щось кинулося в очі отака задбаність, любленість отих військових їхнім керівництвом. І я хотів би сказати, що звернутися, можливо, до офіцерів, до командувань різних рівнів і різних підрозділів. Кожний з вас є батьком для своїх підлеглих. Більше, ніж батьком. Батьком, який Їх має в першу чергу любити, давати приклад турботи, бути тим, хто дбає про них від початку і до кінця у всіх сферах їхнього життя. Не тільки про те, щоб вони мали зброю і ефективно виконали завдання, але батько, який переймається їхнім серцем, батько, в якому вони бачать живий приклад людяності. Тому бажаю всім офіцерам кожного дня задумуватися над тим, лягаючи спати, роблячи іспит сумління, не тільки що я зробив для України у військовому зрізі, але що я зробив для своїх підлеглих як їхній тато, наскільки я їм дав приклад батька, який любить, дбає і обіймає своїх підлеглих. Навіть час, коли мусить сказати прикрі слова, чи крикнути, чи вдарити, чи чимось покарати. Все має робитися з любов'ю. Тому бажаю, щоб ми всі, офіцери, солдати, мирне населення, яке на тиловому фронті працює на нашу перемогу, пам'ятали, що ми все маємо робити з любов'ю. З любов'ю для добра нашого народу ми зможемо досягнути, осягнути велику славну перемогу. І Бог нам поможе, якщо ми будемо з ним в одному дусі, в дусі любові кожного дня вставати і працювати. Най Бог береже наше військо, Зе Се У і інші підрозділи, і всіх тих людей, які люблять, підтримують і серцем лучаться до наших захисників.